Що скажете на те, що причиною наших хронічних хвороб, болю в спині, войовничої поведінки та навіть опіків на шкірі від сонця є те, що насправді наше існування зародилось не на Землі? Ви бачили хоча б одну людину в житті, яка б ніколи ні на що не хворіла, стовідсотково була здорова та не мала ніяких прихованих чи невиявлених захворювань? Доктор Сільвер стверджує, що проблеми з хребтом є доказом того, що наше початкове середовище мало низьку гравітацію. Через те гравітація Землі створює навантаження на наш скелет, в результаті якого страждає спина. А людина, на відміну від інших видів, є прямоходячою істотою. Якщо ти завжди думав, що ти собака сутула, розслабся, це не так. Тебе просто притісняє гравітація. Сама по собі людина не може цілий день перебувати на сонці і не зазнати шкоди для здоров'я. За словами Сільвера, це свідчить про те, що людський організм не був створений для постійного перебування на сонці, на відміну від інших тварин. Така теорія вченого зосереджується на твердженні про те, що людство не пристосоване для життя на цій планеті, а також на моделях поведінки, які доводять те, що ми тут для покарання. Леви та інші м'ясоїдні полюють, щоб прогодувати себе, вступають в бійки заради розмноження. І зазвичай після бійки переможець отримує те, заради чого прийшов. Ні в якому іншому виді, крім людини, не існує обряду превентивних ударів і, перш за все, створення смертельної зброї. Хіба що хтось бачив у миші міні ем шістнадцять і не став нікому нічого казати. Тоді б це означало, що ми є не єдині на цій галактиці. Такої думки притримувався Енріко Фермі, а він був ще тим розумним чоловіком, на відміну від Сільвера. Але про нього пізніше. Фізик, лауреат Нобелівської премії Фермі, якось в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році під час обідньої перерви з колегами-фізиками обговорив нещодавні повідомлення про ен ел о та можливості подорожувати швидше за світло. На той час ен ел о стали помітними після Другої світової війни, ставши мегапопулярними під час космічної ери. Так, слово за слово, і розмова фізиків скотилась до ключового питання від Фермі. А де, бляха-муха, всі?
Парадокс Фермі – це конфлікт між аргументом про те, що масштаб і ймовірність сприяють думці, що десь розумне життя у цьому всесвіті є, на противагу повній відсутності доказів того, що розумне життя коли-небудь, де-небудь взагалі виникало крім Землі. Основою цього парадоксу є той факт, що у Чумацькому шляху є мільярди зірок, схожих на Сонце, і з високою ймовірністю, що біля таких зірок є планети, схожі на Землю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було відкрито понад п'ять тисяч екзопланет, але тільки двадцять дев'ять із них потенційно можуть підтримувати життя, схоже на земне. Та залишається невідомо, чи є вода та атмосфера на цих планетах. Дослідники стверджують, що ці планети та їхні зірки є набагато старшими, ніж Сонце. А отже, розумне життя могло зародитись там набагато раніше, ніж на Землі. Так, навіть за повільних темпів міжзоряних подорожей, галактику Чумацький шлях можна було повністю подолати за кілька мільйонів років, а так Землю вже повинні були відвідати позаземні цивілізації. За однією з гіпотез, розвинені позаземні цивілізації навмисно уникають спілкування із Землею, щоб забезпечити природню еволюцію, подібно до того, як люди спостерігають за тваринами в зоопарку. Це все доволі інтригуюче звучить, на відміну від думки Сільвера, який вважає, що Земля – це планета-в'язниця. І ми, які від природи жорстокий вид, покарані тут доти, доки не навчимось гідно поводитись. Мало того, частина мусульман вірять, що всемогутній Аллах послав Адама і Єву на планету після того, як вони були вигнані з раю, який був початковою домівкою першої людини, як описано в Корані. До речі, як ненависна алгебра пов'язана з ранніми мусульманськими завоюваннями, можете подивитися в моєму випуску «Світові війни». Так, ми дійсно є жорстоким видом, але не двадцять чотири на сім і у випадках, коли порушують наші кордони, як би це не звучало. Якщо цей хтось притримується думки Сільвера, то, напевно, у нього ніколи не було спілкування з милими кошенятками та цуценятками. Хоча невелика кількість людей може гарчати на перехожих або влаштовувати нічні бійки, така поведінка не є типовою для нашого виду і часто відбувається під дією речовин.
Тим більше, що порівнюючи нас із тваринами, більшість війн так чи інакше відбувається за владу над ресурсами. У випадку мавп їм для щастя потрібно мати їжу, партнера, місце для сну. Через розвиток мозку люди мають більше потреб для їхнього нормального життя. І чим більше наш мозок з часом розвивався, тим більше зростала потреба людей. Спочатку це також була потреба в їжі, в укритті від дощу, потім стала потреба у вдосконаленні знарядь для добування їжі. І ось зараз ми сидимо з телефоном в руках, полюючи на знижку на якусь річ, про яку через рік навіть не згадаємо, і яка, можливо, нам взагалі не потрібна була. До того ж, величезна кількість деталей нашого тіла, включаючи три маленьких кісточки в нашому середньому вусі та широкий шаблон нашої Д Н К, ставлять нас, людиноподібних мавп, в один ряд з приматами, ссавцями і хребетними. Але навіть ці переконливі докази можна спихнути на те, що інопланетні створіння для кращої адаптації схрестили себе з неандертальцями. Така думка дає життя для теорії, що серед людей є рептилоїди, які на даний момент захопили більшу частину політичної влади світу. Тепер у мене питання, нащо інопланетяни познущались над тигром, схрестивши його змією? Бо в мене немає іншої ніякої теорії, яка підтверджує, чому саме у котів такі зіниці ока. Для порівняння, зіниця ока тигра, пантери, яка, як і кішка, полює вночі, та самої кішки. Чому саме коти? Напишіть, будь ласка, свою теорію в коментарях. Станом на двадцять третій рік на цій крихкій планеті проживає понад вісім мільярдів людей. І це число постійно зростає. Що відбувається, коли ви вводите новий вид у середовище, в якому він не еволюціонував? Як заявляє Сильвер, у цьому середовищі немає природних хижаків, а це означає, що немісцеві види можуть вільно полювати, їсти, розмножуватись, з потенціалом знищити все навколо. Проте я думаю, що цей би вид просто вимер би. Уявіть, якщо хом'яка перемістити в океан. І якщо вже говорити про хижаків, то це не обов'язково повинні бути спритніші чи більші створіння. Бо тоді б атака титанів була у всіх підручниках з історії, а не просто аніме.
O kurwa!
Навіть якщо ми не місцевий вид, на якого немає хижаків, то як щодо такої пандемії, як чума, яка в свій час викосила четверть населення Землі? Інфекції також можуть неконтрольовано і дуже швидко розмножуватись, але це не означає, що вони біологічна зброя для знищення людства. Їх розвиток є наслідком еволюції, спробою підлаштуватись до нового сьогодення. Навіть зараз наш людський організм продовжує еволюціонувати. Все більше у світі дітей народжується без зубів мудрості. Про це заявляють австралійські вчені з університету Фліндерс, проаналізувавши дані розвитку людини за останні двісті п'ятдесят років. Мало того, у сучасних людей обличчя стало меншим, з'явилася додаткова артерія на передпліччі, а в ногах додаткові кістки. Детальніше про це можна почитати в статті, посилання на яку залишу в описі під відео. Ця вся теорія з в'язницею не має ніякого значення, тому що якщо ми тут в'язні для того, щоб переосмислити своє буття, то чому ми про це нічого не знаємо? Який сенс бути в'язнем і не знати про це? Чи, можливо, це експеримент, який вийшов із-під контролю? Можливо, ви не знали, але Австралія колись була континентом-в'язницею. Так, колонізація Австралії здійснювалась переважно шляхом створення британських військово-каторжних поселень. Всього в Австралії до тисяча вісімсот шістдесят восьмого року було заслано близько ста п'ятдесяти п'яти тисяч осіб, серед яких було багато політичних в'язнів. Говорячи про Австралію та відштовхуючись від книжок Сільвера, я до сих пір не розумію, чому ніхто не помітив, що кенгуру більші інопланетяни, ніж люди. Згідно з легендою, лейтенант Кук досліджував ці території і побачив цю тварину. У місцевих жителів він запитав, що це воно таке? На що їм відповіли кенгуру, що означало «я вас не розумію». Саме це слово Кук використав для позначення цієї тварини. Кенгуру має потужні задні лапи, масивний хвіст, маленькі передні лапки, схожі на руки людини. І у разі небезпеки кенгуру переносить всю свою вагу тіла на хвіст і одним рухом з задніх лап завдає противнику велетенський удар. На відміну від людей, які більшість плацентарних ссавців виношують своє потомство в організмі, самка виношує малюка в своїй сумці. І в залежності від віку свого дитинча може виробляти чотири типи молока. Ще кенгуру мають три вагіни. Співставивши всі за та проти, дуже дивно читати таку писанину від вченого еколога. Доктор Ellis Silver, так називають цього американського еколога, опублікував свої книги сам, оминаючи всі експертні оцінки, не з'являючись в жодному науковому журналі. Якийсь Спартак Субота виходить.
Точніше не так, вчений еколог з таким прізвищем дійсно існує. Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік він є професором географії та екологічних систем в університеті Меріленда. Еліс опублікував понад сто наукових статей, що стосуються глобальних і локальних екологічних змін, спричинених людиною. Проте його перша книга «Антропоцен», дуже короткий вступ, була опублікована в дві тисячі вісімнадцятому році, в той час, коли книжка Псевдо-Сільвера «Люди не з землі. Наукова оцінка доказів» вийшла в дві тисячі сімнадцятому році. Я вже мовчу про соціальні мережі, там, де й близько не згадано про такого вченого. Наскільки я можу судити, то немає ніякого доктора Сільвера, автора цих книг. Або ж автор просто взяв собі такий псевдонім. І насправді автором цієї писанини є Стівен Хокінг. Але це звучить так же крінжово, як і говорити, що Земля – це планета-в'язниця. Немає історичних, наукових чи акредитованих університетських доказів існування саме цієї людини. Отже, висновок такий: майже все про цього псевдовченого вигадане. Він виглядає повним шахраєм і шарлатаном аж до такої міри, що справді виглядає так, ніби хтось проводить експеримент, щоб перевірити, настільки насправді люди довірливі. Розумію, що навіть найпрекрасніші книги могли написати погані люди. Але якщо стосується науки, то всі посилання на перші джерела повинні обов'язково вказані в роботі. Будь то стаття до університетського конкурсу чи важлива серйозна книга наукового характеру. Так, говорять, що інопланетяни вміють так робити. А що, якщо я цією рукою вмію так робити, а цією, ну, не виходить? Я що, наполовину там якийсь рептилоїд чи що? Як висновок, не дозволяйте кричущим заголовкам ввести вас в оману. Перевіряйте інформацію та не дозволяйте емоціям керувати вами. Дякую, що провели цей час зі мною. Нагадую поставити лайк цьому відео та бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких.